Вітаю, шановні! Чергове крісло Kulik system модель Pyramid. Перетягнуто якісним автомобільним шкірзамінником, який прослужить довгі-довгі роки. Не такі, як в Куліка. Гарантовано 10 років простоїть, нічого з ним не трапиться. Якість виконання робіт, я думаю, видно на цьому відео. Відео знімаю для перегляду на OLX, так як крісло я продаю. Ціна вказана там же на OLX. Все якісно, все працює, все функціонує. Крісло гарнюня. Досить рідке крісло. Видно виконання швів. Дякую.